Екологічно чисті автомобілі заполонили цьогорічний форум Michelin Challenge Bibendum, що триває у Берліні. Цього разу, крім новинок, організатори вирішили нагадати публіці про колиски автомобілебудування. Гордість виставки – точна копія першого автомобіля. Його створили саме у Берліні 125 років тому.
Колишній аеропорт Темпельхоф у центрі Берліна на 4 дні – столиця екологічно чистих автомобілів. Компанії-виробники ставлять перед собою амбіційну мету за 10 років скоротити викиди вуглекислого газу в атмосферу на чверть. Фахівці підрахували, за 30 років у світі буде 1,5 мільярди автомобілів, а тому майбутнє за машинами, які не забруднюють навколишнє середовище. Такими були перші автомобілі. Ретро-виставка прямо на вході в аеропорт. Справжню гордість – точна копія авто, створеного у Берліні 125 років тому.
Was the first wife who drove with this car more than 100 kilometers from Mannheim to Pforzheim.
Це була перша машина в світі. Дружина Карла Бенца потайки від чоловіка проїхала на ній 100 кілометрів. Оскільки заправок тоді не було, вона заправлялась в аптеці, купуючи дріолін.
It doesn't give the gas station.
За складом він схожий на бензин.
They
А це копія одного з перших електромобілів. Нинішні розробники не цураються відтворювати його форму. Повний аншлаг, дуже схожа на нього французька машина на сонячних батареях. Вона без підзарядки може працювати 2 години. Та справжні хіти цього сезону – електромобілі. Їх на форумі півсотні і добрий десяток у серійному виробництві.
10 years ago, when Toyota presented the first Prius, nobody was accrediting that.
Коли 10 років тому представили перший електромобіль, ніхто не повірив у його майбутнє. Нині гібридним автомобілем нікого не здивуєш.
And today you have a lot of hybrid cars everywhere.
Так само ніхто не вірив у шини, що економлять пальне.
10 years ago or more than that, the first time we present
Зараз ми продаємо понад 30 мільйонів шин на рік.
Україна на форумі теж є та хвалиться не розробками, скоріше переймає досвід автомобільної безпеки. Фахівці одноіменної організації хапаються за голову, як привчити громадян використовувати ремені безпеки.
We can say in many parts of the Russian Federation, for example, that we have 60 to 80% of people in the front seat buckling up.
Знаю, що в Росії на передньому сидінні ременями користуються від 60 до 80% людей, тоді як в багатьох країнах Європи про безпеку дбають всі.
In the better performing countries such as in Europe, we have almost 100% seatbelt wearing rate.
А щодо України ми навіть не маємо такого дослідження, про нього чомусь ніхто не подбав.
We don't know in Ukraine. We really
Агітаційні програми обіцяють запустити восени. Тим часом німці вже на вихідних зможуть покататись на моделях майбутнього. Показ для широкої публіки на Мішлен Бібендум вперше, і на ньому очікують 15 тисяч народу. З Берліну Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV.